Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на ютуб-платформі Футбол двадцять чотири і продовжуємо оглядати поєдинки англійської прем'єр-ліги, в яких брали участь українські легіонери. В рамках третього раунду Михайло Мудрик, навіть попри відсутність у матчі проти новачка А П Л Лутона, все одно потрапив під хейт фанатів Челсі. Як це трапилося, обговоримо згодом. Олександр Зінченко продовжує набирати форму. Цього разу відіграв практично увесь тайм в рамках лондонського дербі проти Фулхема. Миколенко і Ярмолюк участь у своїх у матчах своїх команд не брали, а єдиним українцем, який провів повноцінний поєдинок, став Ілля Забарний. Щоправда, це не допомогло його Борнмуту здобути бодай одне очко у матчі проти Тоттенхема. У нас традиційно вже є на зв'язку Тарас Котів, який дуже добре розбирається в англійській прем'єр-лізі. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Розпочинаємо із Олександра Зінченка, який все ж таки повернувся на поле, не провів кілька хвилин, як це було в попередньому матчі, а зіграв практично увесь тайм проти Фулхема. І як ти оцінюєш його дії і його роль в схемі Артети, зважаючи на відсутність двох лівих захисників в обоймі іспанця, а також як ти оцінюєш його дії, зважаючи на те, що є чітка статистика, що Олександр аж дев'ять разів втрачав м'яч, провівши на полі менше одного тайму?
Дуже добре розпочав Зінченко, тому що почалися оці швидший рух м'яча. Взагалі лівий фланг став набагато активнішим. Тут не стільки і не стільки, можливо, в плюс Зінченко заносимо, а те, що витворяв Вієйра, португальський півзахисник в ролі вісімки набагато, лівої вісімки набагато цікавіше виглядав, ніж Кай Хаверц, гравець, якого таке враження ставлять в основу тільки тому, що він заплатили понад шістдесят мільйонів. Це креатура, креатура <clears throat> Артети, і іспанський наставник вирішив, що Хаверц розкриється саме під його керівництвом, але поки що бачимо, що це зовсім не працює, і навіть змушений був цього разу наставник Арсенала на п'ятдесят шостій хвилині робити ці кілька замін і, так можна сказати, психувати, тому що це одна з найраніших замін Хаверца в Арсеналі, тому що взагалі нічого не виходило в атаці. По суті, так за моментами були порівно і програвали нуль один, і щось треба було кардинально робити, і тоді вже він випустив і Вієйру, який заробив пенальті, який створив прекрасний момент для Нкетії, а на віддавши гольовий пас. І також відзначаємо Зінченка, всі ці якісь базові речі, які він дає Арсеналові, це пришвидшення контролю м'яча, коли потрібно, це коли потрібно, навпаки, заспокоєння гри. Він давав, і саме якраз другий гол то почався з того, як активно на лівому фланзі запресингували арсенальці, все.
Зокрема, і Зінченко натиснув, змусив суперника віддавати гарячковий пас в стилі Сака на першій хвилині, <clears throat> який став гольовим привозом. І е, цього разу таким чином вже арсенальці покарали каноніра Фулхем. І відзначаємо, що тут Зінченко зі своєю ролью впорався на відмінно. Але от щодо втрат, то якраз гольова атака Фулхема, яка стала вирішальною два два, то почалося з Зінченка, адже він на фланзі просто влупив ногу, його перекрив пасову лінію Адама Траоре. І, відповідно, почався кутовий, потім ще Зінченко м'яч на такій середній висоті не зміг дотягнутися, перервати подачу, яка опуск... ну, м'яч такий ж не йшов вверх, а опускався, так що десь можна теж задавати питання, не вистачило трошки росточку Зіні. І е, там теж можуть виникати питання. Тобто е, до того, як Арсенал вийшов вперед, коли він почав знову сідати в свій штрафний, на свою половину поля, на свою третину поля, е, чомусь е, почав дуже віддавати ініціативу Фулхему, як це траплялося і в попередніх матчах. А Фулхем це, ну, це команда атакує не хоче, тому що це одна з найгірших оборон в перших е, матчах в Бернда Лено, колишнього кіпера Арсенала, який зараз творить дива за Фулхем, там в нього вісім сейвів, сім сейвів, е, пості, п'ять сейвів постійно, і він дуже багато рятує. І чому Арсенал відмовився від своєї позиційної атаки, чому він так щось віддав ініціативу, ну, напевне, розраховували на контратаки, але це знову не спрацювало. І е, просто вирішили мінімумом таким, який е, працював у матчах з е, першому турі і в другому турі, е, саме з Крістал Пелас, і в першому турі це вони е, здолали Ноттінгем Форест. Так само, ну, не, не супер команди, не претенденти, як мінімум, навіть на топ десять, <clears throat> але там теж Арсенал дуже натужно виглядав, і взагалі за останні десять турів АПЛ, це ще тягнеться з минулого сезону, в них тільки сімнадцять очок зароблено з тридцяти, і це проблема, це майже п'ятдесят відсотків втрачено, що, в принципі, не працювало і наприкінці минулого сезону. Можна було казати, що ну, от вони там розчарувалися, втратили шанси реальні на чемпіонство і почали здавати, здавати. Але то коли вони почнуть набирати, оце питання, тому що Арсенал досі от не може повернути свою гру. Занадто багато вигадує, занадто багато клеїть себе Гвардіолу з цим овертсінкінгом, з цим надмірним вигадуванням якихось нових схем, нових приколів тактичних Артета, і це команді йде в мінус, тому що, можливо, <clears throat> вартувало би трошки е- почати менше роз, ставити в склад Хаверца, поки він адаптується до команди, поки він набере впевненості, тому що його відсутність впевненості дуже гальмує атаки в позиційному нападі Арсенала. Можливо, потрібно е, все-таки не тулити Томаса Партея, прекрасного опорного півзахисника, на фланг оборони. Можливо, варто <clears throat> замість центру оборони Бена Вайта повернути на правий фланг, щоб це полегшувало життя е, Сака, тому що е, Букайо зараз повинен е, ледь не самотужки лізти на двох-трьох захисників. Він то, звичайно, і обігрує, і створює ті моменти, але так він би міг ще краще розривати з допомогою Вайта те, що працювало в минулому сезоні. Чомусь Артета відмовляється від цього в, в теперішньому. І це все, відповідно, створює е, серйозні проблеми. Ну, але е, вихід Зінченка саме, то для мене він був досить таким обнадійливим. Е, так, втратили е, перевагу, так, вони е, не перемогли лондонці, е, червоно-білі лондонці, тому що тут лондонське дербі було, так. А, але е, він створював, він допомагав створювати, е, і він надав тої динаміки, е, впорскнув таку нормальну дозу адреналіну, яка потрібна була Арсеналу, і він там і трибуни заводив, тобто все, що вміє Зіна, в цьому матчі він досить якісно зробив. Єдине, що мені не сподобалося кілька тих обрізок, із що почалися голи, і в обороні е, проблема Арсенала на стандартах, ну це щось, це щось чимось, це, я не знаю, для команди такого рівня, яка е, декларує амбіції чемпіонські і так далі, е, дуже багато вони пропускають і дуже легко ці голи.
Ну, мене, до речі, здивувало, що в міжсезоння Артета не вийшов на трансферний ринок і не купив ще одного якогось суперякісного захисника, зважаючи на попередній сезон, коли злітав Габріель. Проблеми ж Саліба, перепрошую, не Габріеля, Саліба.
Саліба.
Коли злітав Саліба, відверті проблеми, не було кого ставити просто в центр захисту. І це може повторитися у цьому сезоні. І щодо статистики, виявилося, що Арсенал встановив антирекорд, бо це єдина команда А П Л, яка протягом календарного року аж тричі в, на першій хвилині пропус... на першій хвилині матчу пропускала гол. Ну це вражаюче просто, це в, в домашній грі, так.
В домашній грі.
Це свідчить про відсутність концентрації, тим більше перед власними трибунами. Відсутність концентрації у гравців точно захисту <laughs> абсолютно, бо це пропущений гол лежить, як правило, на, на плечах, на провині саме захисників. Оце от дивує, яка ось проблема. Я не розумію, чому не купили в центр поля, купили опорника Уайта, не Уайта, а Деклана Райса, Уайт був. Деклана Райса купили за шалену просто суму, але не купили нікого у захист. А проблеми ж то не зникатимуть.
Ну, Деклан Райс, він дає необхідний об'єм роботи в обороні, в середині поля, непогано так підключається до атак. На диво він впевнено виглядає, і можна сказати, що свої сто мільйонів, понад сто мільйонів євро він відпрацює. Але е, чому якось відмовляється Артета і від того ж Габріела, центрального захисника, якого він постійно з старту сезону був залізний номер один в обороні, а зараз він максимум <clears throat> запасний, і то він не зразу виходить на запасний, тому що в попередніх матчах там травмувався е, Тімбер, е, вилучення Томіясу, тобто не, не завжди одразу випускав навіть Габріела навіть на заміну. Щось Е, ну, подейкують, що взагалі нічого не сталося між Артетою і Габріелем. Про, і, так, сватають захисника е, бразильського в чемпіонат Саудівської Аравії, але е, ну, чому відмовляється Артета від свого такого прекрасного активу, який, в принципі, то і на другому поверсі е, може давати е, результативність в чужому штрафному майданчику і підчищати якісь огріхи за партнерами. І, відповідно, він ставить на фланг е, Партія, який теж не, не зовсім комфортно почувається, ці всі приколи з інтегрованими е, крайніми захисниками. До речі, один разочок так в цьому матчі якраз Зінченко добре прийняв м'яч і прострілив, відкрився під забігання. Тобто він вже такий моментами більш класичного вигляду фланговий захисник був, який намагається з вінгерами комбінувати і загострювати. І ці, цей лівий фланг після виходу Зінченка і Вієйри, ще на додаток Мартінеллі, він запрацював нарешті якісно. А от праворуч трошки не вистачало, трошки не вистачало то підтримки від Вайта. І е, чому ці кадрові рішення дивні робить Артета, і так постійно на них тримається, він не відмовляється від постійно з туру в тур. Тобто, окей, попередні результати хоча б захищали тренера, тому що ну, в, в, натужно, мінімально, з допомогою пенальті, там ще щось, але вигравали свої матчі проти, ну, реально далеко не найсильніших суперників. А тут з Фулхемом, ну, по тому, як виглядає команда португальського тренера на старті сезону, то мені здається, що Фулхем навіть претендент на виліт, тому що вони втратили Мітровича, була відсутність Паулі, Паліні, португальського опорника, який прекрасний також матч видав і став кілером Арсеналу, забив вирішальний гол. Тому, <clears throat> в принципі, Фулхем з Паліні і без нього це дві великі різниці. Тому десь тут також не пощастило Арсеналу, що лідер опорної зони Котеджерів повернувся, але все ж навіть з Палінією, ну, Арсенал був зобов'язаний спокійно, легко, можливо, навіть розгромно розправлятися з Фулхемом, а тут така просто біда. І це впливає, впливає на позиції, вже на шосте місце відкотилися. Звичайно, рано трошки сказ- говорити про це, тому що там поки що вирішує тільки різниця, адже багатьох команд однаково набрана кількість очок, тільки Манчестер Сіті з, з повним набором дев'яти очок. Але все ж визначаємо, що в Арсенала вже не настільки потужна атака на першому турах сезону. Проти таких суперників вони в минулому от реально по п'ять голів забивали, а тут досить так натужно два залітає. І дуже провальна оборона, яка просто в кожному матчі пропускає практично. Ну, ще якесь диво навіть сталося в минулому матчі з Крістал Пелас, що вони не забили. А вдома у них, здається, чотири лише сухих матчі за дев'ятнадцять поєдинків в А П Л. Ну, це теж просто немислимі цифри.
Ну і, до речі, ти от розповідаєш про п'ять забитих голів в минулому сезоні таким суперникам, як Фулхем, і це відмітив Мікель Артета в післяматчевому коментарі. Розповідав, так, ми пропустили два, завдав нам шкоди, ускладнив завдання здобути три очки, оцей пропущений швидкий гол. Але це А П Л, і тут потрібно відповідь забивати три, чотири, п'ять. І відверто гармаші точно мали шанси відзначитися, зважаючи на те, яку активність і які моменти створював Вієра, який був, коли вийшов на поле, був одним з найкращих в складі Арсенала. Йдемо до наступного українського легіонера, йдеться про Іллю Забарного. Перед матчем проти Шпор, проти Тоттенхема, Борнмут вийшов на поєдинок у футболках в підтримку України, а самого Іллю Забарного, що цікаво, помістили на постер матчу проти Тоттенхема. І написано було «Match Day». Але це не допомогло здобути очки вишням. А от щодо персони Забарного, то статистичні портали, Тарас, кажуть наступне. За версією SofaScore він один з найкращих у команді, а версія WhoScored – найкращий футболіст у складі Борнмута. Але, але, коли відкривав рахунок Медісон, саме Забарний відповідав за нього персонально, і ця помилка, коли він губить е, нападника або півзахисника, або ту людину, яка атакує е, ворота нету, це вже трапляється другий матч поспіль. Така сама ситуація була в попередньому турі і з Ліверпулем, е, коли він просто загубив Дієго Жоту.
Ну, я би не сказав, що він прям персонально е, за нього відповідав, тому що там взагалі вирішила дуже класна атака, е, такий build-up з флангу в центр, де е, з зусиллями кількох е, стіночок, кількох виконавців просто виводять е, і відзначаємо е, правильний рух тіла з м'ячем Бісума, спочатку опорника, який розкидає під керівництвом Постекоглу, потім швидкий в темп пас на Матара і вже від сенегальського ще, ще одного центрального хавбека. І там просто настільки все швидко Тоттенхем виконував, що е, було без шансів. Тобто, да, міг е, Забарний менше уваги приділити м'ячу, а подивитися, відмітити якось, відчути ривок Медісона е, за спину, але там ще оцей останній пас був ну, настільки геніальний, що навіть якщо б він і пішов за ним, то все одно в зону о, англійський півзахисник вривався, і було б навряд чи би були б серйозні шанси нейтралізувати цю загрозу. Не хочу там, звичайно, зайвий раз якось вигороджувати Забарного, але тут я би не сказав, що така от супер помилка. Тобто розвалилася опорна зона, насамперед, яку через пас дуже класно пройшли гравці Тоттенхема, і в другому епізоді гольовому так само було, тільки вже там не з правого флангу, а на лівому фланзі розіграли ці кілька стіночок і вивели просто на воротарський майданчик Кулусевський.
вільно, зовсім вільного. Тому е, просто відзначаємо комбінаційну е, моторику е, Тоттенхема і те, що е, не працює трошки в Борнмуті, що все-таки команда е, не завжди, не завжди якісно працює в підстраховці і е, якось дуже оцей зонна опіка, там не було якраз персонального такого, просто гравці вриваються і дуже складно. Але в усьому іншому Забарний мене навіть приємно приголомшив, тому що там ну, реально статистика, що це найкращий дриблер в матчі, в нього три вдалі обводки з чотирьох, якийсь Мудрик вселився, я не знаю. Це коли він просто з'їв, поцупив всі шанси себе проявити і сховав у кишеню Рішарлісона, за що, в принципі, бразилець міг і вилітати з поля, коли черговий раз він там і сам помилився, і Забарний його дуже так тонко обходив, і він просто по хілу влупив бразилець Іллі. І це було дуже жорстко, дуже ганебна поведінка, насправді, з боку форварда Тоттенхема, одного з небагатьох, який провалився в складі лондонців. І те, наскільки Забарний впевнено в пасовій роботі виглядав, тобто знову відзначаємо, що в, з приходом іспанського тренера вони намагаються більше конструювати свої атаки від своїх воріт. Відповідно, найбільша вага отут лягає на плечі українського центрбека. І ну, я навіть не пам'ятаю, щоб от Забарний настільки впевнено почувався з м'ячем і в «Динамо», і в збірній України. Він то, звичайно, не настільки панічно е, боїться м'яча, як от нинішні захисники «Динамо», чи там е, в українській першості теж проблема серед багатьох, в багатьох футболістів в оборонній лінії, але він дуже впевнено починає ці атаки і через нього будує найбільше в нього кількість дотиків, найбільше точних передач, понад дев'яносто відсотків точності передач з Тоттенхемом, яка основа, одна з основ гри Постекоглу – це добрячий такий пресинг високий. І наскільки він знову легко і пресинг гравців Ліверпуля проходив, і пресинг гравців Тоттенхема, це, в принципі, в цій пасовій роботі для мене це була гра футболіста, центрального захисника, який повинен йти на підвищення. Раніше його то сватали, до речі, і в Тоттенхемі, і в Челсі. Можливо, Арсеналу потрібно, в якого зараз якась така вакантна позиція правого центрбека, бо Вайт трошки габаритами не вражає, а от Забарний якраз він і підтягує трошки вже гру головою, тому е, це такий хороший претендент на те, щоб, можливо, навіть в команду з топ шість е, трансфернутися, якщо він продовжить в тому ж дусі працювати, рости. І дуже от приємно, що е, Іраола, тренер, який, можливо, ну, для Борнмута це гірше, що такий тренер зараз, тому що команда трошки страждає в тому, що багато пропускають моментів, і відкривається, розкривається, і висока лінія оборони, і тут можуть бути якісь проблеми. Але для самого Забарного, для розвитку футболістів, гра, яку намагається прищеплювати іспанський фахівець, йде тільки в плюс. І це, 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 це дуже приємно, тому що минулого сезону було навпаки побоювання, що десь в, цій, в цьому англійському такому болоті борця за виживання з відповідною тактикою, дуже такою строгою, дуже примітивною, то десь Забарний буде грузнути, і от як Миколенко багато втратив своєї креативної гри, а потім в підсумку ще й в запас присів в Евертоні. А, а тут Забарний навпаки показує всі, всі такі якісь риси того, що він розвивається, росте як гравець, і, і буде дуже цікаво подивитися за його прогресом.
Ну, до речі, так, я просто звернув увагу на, на цю помилку, яка повторюється в другому е, матчі поспіль. Е, а ти це називаєш не помилкою, просто не грали по гравцях, а грали зонально. Але все ж звернув увагу, що, можливо, у цьому компоненті е, вартувало би покращитися. А все інше, що витворяв Забарний у матчі проти Тоттенхема, перебуваючи на футбольному полі, це дійсно вражало. Він і виходив зі своєї лінії захисту в півзахист, читаючи паси, відбирав і розпочинав, скажімо так, білдапив і розпочинав атаки Борнмута. Тому дійсно приємно вразив. І заради справедливості дивився статистику Медісона, який забив з-під Іллі Забарного, то вона просто вражаюча. За останні двадцять виїзних матчів прем'єр-ліги в нього вісімнадцять результативних дій. Це та дев'ять голів і дев'ять передач.
Так, де...
Просто вражає результативність і ефективність Медісона на футбольному полі. Точно можна сказати, що точно успішний трансфер. І, напевно, що у цьому сезоні саме Медісон буде новим лідером Тоттенхема.
Так, ну він е, зараз дуже якісно якраз ці вривання в штрафний суперника виконує, і він, <laughs> по суті, працює і за себе, тому що він, е, по суті, такий гравець, який може і вісімку зіграти, і вінгера, і е, в десятку, але він більше там, можливо, би там в попередні сезони в Лестері він більше забивав здалеку, він більше креативу, створював супермоменти для партнерів. А от щоб саме він так тут завершував, то ну, помітно, що Рішарлісона взагалі нічого не виходить, помітно, що після відходу Кейна величезні проблеми в центрі е, нападу, помітно, що не такий класний, не такий е, швидкий, не такий е, правильні рішення ухвалює е, Сон, як це було в попередніх сезонах, не настільки також впевнений, можливо, якісь проблеми з здоров'ям, постійно в нього якісь тейпи на коліні, там і е, з оком була проблема, ну, тобто трошки кореєць е, підупав у формі. А Медісон, як тільки він прийшов, і він показує гру просто з першого ж дня Купу моментів також і створює, і замикає, і відкривається за спини. Це, на це насправді приємно дивитися. Ми ще в прев'ю перед сезоном я відзначав, що Тоттен, від Тоттенхема чекаю, можливо, якихось приємних сюрпризів. Ну, принаймні по грі зараз вони одна з найкращих команд для перегляду.
Переходимо до е, останнього легіонера українського, який братиме участь у нашому огляді. Це до Михайла Мудрика, який не брав участі у матчі проти Лутона, як відомо, через пошкодження. Але він е, відрізняється якоюсь унікальною можливістю. Він навіть не знаходячись на футбольному полі, опиняється в епіцентрі чуток, коментарів фанатів Челсі. І цього разу знову потрапив у скандал. Е, чергову хвилю хейту спровокував останній пост українського вінгера в Інстаграм, де він зацитував слова пророка Ісаї із Старого Завіту. І якщо їх перечитати, то, схоже, свідчить про те, що Михайло переживає непростий період у житті. Таке враження і у кар'єрі. І перебуває на момент під шаленим тиском, тому просить, скажімо так, допомоги і захисту від вищих сил. І цитата в одній із соцмереж відверто розлютила чималу кількість фанатів синіх. Деякі взагалі запропонували прикрити Михайлу Інстаграм і сконцентруватися на тому, що він має робити на футбольному полі.
Чим раніше він зрозуміє, що він футболіст, а не мотиваційний оратор чи пастор, тим краще. Він повинен відкрити церкву і проповідувати. Це футбол, нехай ваші ноги говорять. Блуд завжди обирав не ту професію.
Ну, претензії фанатів Челсі е, насамперед тому, що він забагато е, якихось цитат, і то з, з Біблії, і е, взагалі якихось мотиваційних спічів е, виконує, а занадто багато роботи е, його чекає на полі і того, щоб він показував. Тобто, якщо він там е, розказує, що він швидше все священне писання встигне процитувати перед тим, як заб'є гол і, і так далі. І є певні претензії, тому що ну, сума, яку за нього заплатили, нікуди не зникає, а, а дійсно дуже багато розмов, дуже багато таких повторень, тих мотиваційних Михайла в соцмережах, і дехто припускає, що, можливо, просто якась депресія в людини, і намагається він з цим впоратися. Дуже шкода, насправді, що українець не вийшов на Лутон, травмувався якраз в найнепідходящий момент, тому що це найгірша така оборона, це найгірший, можливо, навіть і клуб з відривом в А П Л, який, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків вилетить назад в Чемпіоншип. Тому і Брайтон їм чотири накидав, і Челсі, який ще тур тому називали розібраною командою, де нічого також не працює знову, то зараз вони виглядали як якісь домінатори і просто чемпіонська команда. Тобто з Лутоном якраз був найкращий момент для того, щоб Мудрик засяяв і проявив свої найкращі якості. А зірку матчу в нього, відповідно, вкрав Рахім Стерлінг, це футболіст, якого Найбільше розвинув Почеттіно, ну, на рівні, можливо, з Енсо Фернандесом, якого перевів трошки вище, не шостим номером, а восьмим, який найближче до атаки з центральних півзахисників діє. Але от саме, якщо повертатись до Стерлінга, то це прекрасну історію розповідає Таймс, що, по-перше, він поскаржився Почеттіно на те, що попередні тренери його на семи різних позиціях виставляли, його змушували спиною до воріт діяти і так далі. І е, дозволили зараз Стерлінгу діяти ближче до атаки, діяти ближче обличчям е, до воріт, те, що він любить, те, що він вміє робити. Він е, сів на білкову дієту, адже е, навантаження на сухожилля під коліном дуже було серйозне від е, цієї м'язистої структури, е, і він кілька м'язів також скинув, так що в тому, цьому плані він став легшим, він став такий дуже повітряний, він продовжує вриватися в штрафний, продовжує розривати суперників. Можливо, не знаю, також е, треба звернути увагу або взяти Мудрику приклад Стерлінга з тим, що він дійсно такий українець багато е, часу над своєю м'язовою структурою працює тіла, е, можливо, забагато качається, перекачує тіло і, відповідно, йде якась важкість, починаються якісь травми <clears throat> незрозумілі на рівному місці. І е, чи, щоб він не повторював е, труднощів Стерлінга, краще навчитися на його помилках і, можливо, десь взяти пораду і щодо того, як почати харчуватися і як попрацювати над своїм тілом, тому що він, ну, він такий вже мудрик з машиною, можна сказати, спортзалу став, і, можливо, десь вже трошки перебільшує з цим Михайло. Я розумію, що АПЛ, АПЛ, але, от, наприклад, є цей Адама Траоре у складі Фулхема зараз грає і покарав десь трошки Зінченка за необачність, то це такий футболіст теж, який багато швидкості дає і багато в нього м'язів, але м- не, не, незрозумілі останні рішення, і підводять його якраз останні рішення, і, можливо, тут теж е, та, занадто, занадто він фізично е, атлетичний такий, і е, потрібно щось в тому, в цьому плані попрацювати і взяти приклад зі Стерлінга. Якщо е, Якщо би це вдалося, то в Челсі була б велика дилема. Ну, але з тим, е, кого ставити на лівий фланг, тому що поки що Почеттіно просто переформатував роль Чилвела на полі, такого напівцентрального захисника, напівлівого захисника грає Колвіл, а Чилвелу просто на позицію Мудрика лівим вінгером в атаку ставлять, і Бен розриває, він дуже багато також створює, тому навіть якщо Мудрик повернеться до стану здоров'я, що він дозволить йому знову грати, не далеко не факт, що зможе він поборотися з таким Чилвелом за місце в основі, і, можливо, доведеться повертатися до ролі Джокера там п'ятнадцять-двадцять хвилин, і в цих В цей час були кілька таких відрізків, кілька матчів в минулому сезоні, що в Мудрика дуже добре виходило підсилити гру. Так що сподіваємося, що хоча б в ролі Джокера він почне демонструвати ту впевненішу гру і приносити якісь активи в вигляді голів результативних передач, і відповідно вболівальники будуть менш, менш напружені і менш напружено реагувати на, на, на ці слова Мудрика, тому що ну, їм заважає те, що в нього забагато тих мотиваційних промов і забагато слів, і замало діла на футбольному полі.
Ну так, таке враження, зважаючи на дебютний його поєдинок на Енфілді проти Ліверпуля, він нагадував таку українську дзигу. Моторчик, який заводить і накручує темп усієї команди. І суперники так само знаходяться в непростій ситуації. Можливо, то дійсно відведуть, Почеттіно відведе йому таку роль, виходити на поле на тридцять хвилин і оживляти суттєву гру. Але на, насправді це точно не підходить українським вболівальникам і е, збірній Україні та наставнику е, Сергію Реброву, бо тридцять хвилин е, це замало абсолютно. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати гру українців у матчі, у матчах англійської прем'єр-ліги. І ще раз нагадаю, що лише один гравець провів усі дев'яносто хвилин за свій клуб. Це Ілля Забарний за Борнмут. Команда поступилася, але сам український захисник, екс, екс-оборонець київського «Динамо» продемонстрував дуже-дуже якісний футбол. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», а також з вами був Юра Гаврищак. І не забуваємо продовжувати донейтити на Збройні Сили України.